Хай не тривожиться ваше серце. Вірте в Бога і в мене вірте. У домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте. Каже йому Хома: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу? Ісус говорить йому: Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. Відтепер знаєте Його і бачили Його. Каже йому Филип: Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Говорить йому Ісус: Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе. Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці, й Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, він і творить ті діла. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через мої діла повірте мені. Знову й знову запевняю вас, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більші від них чинитиме. Бо я іду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей. І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами. Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він при вас перебуває, і у вас буде він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас.
Ще трохи, і світ більше не побачить мене. Ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я у вас. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить. А хто мене любить, того любитиме і мій Отець, і я любитиму його, і з'явлюся йому сам. Каже йому Юда не Іскаріотський: Господи, чому це так, що ти маєш намір з'явитися нам, а не світові? У відповідь Ісус сказав йому: Якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Хто ж не любить мене, слів моїх не виконує. Слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам? Я йду, але я повернуся до вас. Якби ви любили мене, то втішилися б, тому що я сказав, іду до Отця, адже Отець більше від мене. Я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого. Але щоби зрозумів світ, що я люблю Отця, і як заповів мені Отець, так я й роблю. Уставайте, ходімо звідси.